Коли ти сидиш з людиною і дві години їй розказуєш про трави, даєш понюхати, пощупати, розказуєш якусь прикольну історію про цю травинку.
Мгм.
Е, Потім ця людина змішує сама, їй вже цікаво, вона вже залучена чимось. Потім вона, значить, всім розказує, що вона це зробила, дома показує цей мішечок з травами. Е, Ну, це класний досвід, це класна емоція, і людина за ці дві години, вона повністю попадає в цю атмосферу і розуміє для себе, що вау, це ж цілий новий світ. Бо, типу, одне діло там, коли ти просто береш якийсь продукт і споживаєш або масовий, або щось наше більш крафтове, а, а інша справа – це коли ти ще й окремі трави можеш понюхати, зрозуміти для себе, наскільки вони різні, наскільки це цікаво. І саме так, ну, ринок і розширюється, тому що ті, хто сумнівалися після таких дегустацій, після таких майстер-класів, вони, ну, міняють свою думку дуже часто.